Добрий день, шановні наші друзі.
Ти що ж ти так кричиш?
Чесно кажучи, <clears throat> не думала, що буду виставляти е, відео про помидори, але прийшла, прийшла з Володю на свої плантації і не, мог, не можемо не зняти відео. Ну такі красиві помідори, ну такі красиві, ну це, ну це взагалі. Це вже в нас двадцять друге вересня сьогодні. І хочу сказати, в цьому році я сказала вже, і діти мені кажуть: мама, не сади багато помідорів, не сади. Не буду, кажу, посажу тільки один рядочок. Володя, покажи оцей рядочок. Оцей рядочок, він вже страшний, бо вже ж осінь, вже вони пропадають, я їх не підв'язую, нічого. Оце один рядочок вони посаджені. Оце в мене, бачите? Ну, это, отак от, Вова, покажи їх вда-, вдалю так от туди. Ага, от каже, знаєш, як ото в тому анекдоті. А отам шапку скидає, і шапка летить, а він каже, а отам будуть бурячки. Оце, розумієте, наш український народ. Не буду садити багато помідорів. Ну хіба це багато? Отакий рядочок метрів скільки? двадцять, двадцять два двадцять п'ять метрів.
Ну, двадцять два двадцять п'ять десь.
Один рядочок. Покажи, як вони щільно тут посаджені були, нічого їх ніхто не підв'язує. Ну, звичайно, поливали. Щас я ящик свій візьму. І що? У, е, думала, ну, буде небагато. Е, этот, е, ну, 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 думаю, збираємо тачками.
Тачками збираємо.
Погріб весь красний. Красний ще з минулого року, ще їх не, та, не з'їли з минулого року. Діти пороз'їжджалися. Дітям, дітям не треба. Я вроді ж мало посадила, ну, ну хіба це багато? І думаю, все. Останній раз зібрали, пороздавали своїм знайомим. Ящиків вісім, мабуть, пороздавали один раз, десь ящиків шість-сім другий раз пороздавали вже. Збирати ж ніхто ж, ну, не хочемо з Володю, вже надоїло. Кажу, не будемо вже збирати їх, хай ото як будуть, так і будуть. Дивіться, ну як, як можна не збирати?
А жалко ж.
Вийшли, дивіться, з Володю, як можна не збирати? Ну це, я кожен рік сажу чотири види помідори. Ну це вже, звичайно, вони останні. Зараз покажу. Значить, сажу чотири види помідор. Які? Це, це вони вже дрібні. Значить, сажу, да, дрібні, оце вже вони дрібні.
Такі дріб, дрібні.
Зараз покажу. Які я сажу помідори. Чотири види. Значить, о, бачите, ну як їх можна не збирати? Ну душа болить, а куди дівати, ти ж їх не поїси всі. Ой. Так, зараз ще раз.
Роздавати будемо.
Роздавати знову будемо, повеземо бабі Ані по селу, людей вже немає, вже й бадилля повикидали. Що хочу показати? Вирощую помаранчевий. Колись зібрала насіння, але це вони не маленькі, це вони не крупні. Хочу показати десь крупні, може зараз зараз знайду. Так, помаранчеві вирощую. Вирощую розові, це, ну, хто знає, великани оці, да? Це вони теж не крупні, це вони невеличкі.
Бо вже останнє. Ну ось помаранчевий.
А ось, та- ось там, ні, а там не крупний, ні, ну подивись.
Зараз подивимось. О, є, молодець, Володя глаз алмаз.
Є крупний.
Ну, він трошки пошкоджений, але ну, це, це теж не самий крупний, були ще здоровіше.
О. Круп.
Так, це помар...
І смачнющий.
Оце я, да. Оце помаранчеві. Ось дуже люблю, вони салатні, солодкі. Розові салатки, салатки, соло, соло, <laughs> солодкі, сала, салатні. І дуже люблю чорні помидори. Бачите, не такі вже вони і чорні, ну давайте на, ну, ось там розовий, да, і чорний, бачите?
Ну.
Сок з них все одно в банці красивий, трошки коричневатий, але все одно він нормальний сок виходить. Ми їх, і дуже вони смачні чорні. Я їх дуже люблю, чорні помидори. Зараз покажу. Ой. Зараз, ну, ну, хіба їх можна не збирати, да? Зараз покажу.
А оце гн- гнило чи що оце, оцей помаранчевий оцей.
Зараз, зараз. А, ось же ж помаранчевий теж. Ага. Зараз я ще там.
І ось ось під ногами в мене, ні?
Ну, ми їх не будемо всі, просто я хочу великий знайти.
А.
Я хочу так пробігти по ряду, може.
Ну, раз зайшли, то вже треба зібрати чи що.
Ну, вирішили хоч людям показати, хоч які помідори є в нас. Так, ну оце, оце навіть красний якийсь затісався. До речі, красний взагалі сажу тільки оце один сорт отакий. Я не знаю, що це за сорт. Вони такі, ну, за розміром вони такі ще бувають крупніші. Досить такі вони тугенькі. Ну, не дуже такі тугі, як ото продають, бувають, знаєте, що.
Ну, всі салатні ж у нас, да?
Ну да, вони теж, е, якось він затисався в мене цей сорт. Він мені подобається, бо його дуже, він дуже врожайний цей сорт. Я його залишаю. А так красних у мене взагалі немає. А ну зараз отут може помер. Ні, це розовий. Так. Зараз. Ось вони помаранчеві, ось вони, бачите, ну як їх можна не збирати? І куди їх знову роздавати? Це якісь красні затісалися, чесно кажучи. Я не знаю, що це навіть таке. Це вже якісь поопилялися.
Ну, вони нар- нормальні, съедобні. Ну.
Хочу, хочу... Ага. А оце, оце чорно-розовий.
А оце чорний, да, ото що?
Вони теж, це не самий великий з них представитель, вони теж крупненькі в мене. Чорно-розові, тобто вони розові. Ну, от розовий він отакий, бачите, а чорний, я не знаю, як камера передає це. А чорний він так з прожилочками такими, чорно-розові я їх називаю. Оце, значить, розові, чорно-розові великани в мене, тоді помаранчеві. І зараз я ще хочу показати чорні помидори. Зараз зараз я подивлюсь, тут у мене вже таких красивих, так що показати немає. двадцять друге вересня сьогодні в нас, да?
Угу. А, а от і збереш, раз ти там ходиш, ні?
Та почекай, то потім, я, щоб не затримувати людей.
Так, батат у нас тут теж.
А оце, дивіться, оцей рядок я не садила взагалі. Отут у нас це батат.
А, самосейка, да, ото?
Оце у нас ряд самосійних. Да, як ото.
Такий самий ряд, мабуть, майже, да?
Такий самий ряд, я, я не знаю, де він взявся, я його не садила.
<laughs> Можна було не садити.
Самосійні, дивіться, вони самі собі посіялися, і помаранчеві.
Ну, в прошлому році там були. Гнили попадали, ото і.
А, ось помаранчеві.
Ось, вони дуже добрі, ці помаранчеві. Я їх перший раз зібрала, коли в нас колись, е, дивіться, ось вони. І це не самі великі.
Та давай не насаджувати на наступний рік, хай, хай самі вже сходять.
А вон ще один. Я зараз тут покладу. Ага, це точно. Ось ще один, дивись. Красивий який. Це теж самосійний. Дивіться, це я його не садила тут. О, бачите, який представитель.
Ага.
Красивий. Я отут їх покладу. І що я хочу сказати, що колись одного разу в магазині десь, чи на руках у жіночки якісь, я вже не пам'ятаю, десь на ринку, по-моєму, я купила отакий помідор сімсот грамів помаранчевий. Зібрала з нього насіння, і вже років шість-сім я веду ці помаранчеві помідори. Дуже мені вони подобаються, солодкі, вкуснющі. Це взагалі. Ну, самі мої найулюбленіші, це чорні все-таки. Так, десь я тут бачила, думаю, зараз піду зніму на камеру. Так, оце помаранчеві, ой, не помаранчеві, а чорно-розові оці. І теж самосійні. Я їх тут не садила, це вони самі. Бачите, чорно-розові, ось такі вони. Вони, в принципі, як, як ну, схожі на розові, тільки трошечки темніші вони. вони. Темніші трошечки, не такі розові, але за смаком вони дуже вкусні.
Ну, як чорний, як, чорний принц був, да, сорт.
Ну, чорний принц. Ні, зараз покажу я чорний принц. Я не знаю, чи чорний принц, чи як він, чи принц, чи що.
Якщо знайдеш, да? Ну чому чорні?
Ну, чорний. Ось вони, дивись, знайшла. І це спеціально для відео я їх залишила тут. Покажи, Володя. Оце чорний принц мій улюблений. Я його дуже люблю. Так, ось вони. Ні, це не він. Ось вони, чорний принц мій. Ще два зелених там висить.
Листя батату в кадрі, подумають, що у нас мутанти ростуть.
Ага, мутанти, ага. Ось, подивіться, які гарнюні. Оце чорні помидори. Вони дуже-дуже смачні. Вони у банки дуже красиво. Якщо ти в баночку кладеш помаранчевий, чорний, красний, рожевий, отак от білий огірок, зелений огірок, там жовтий перчик, зелений, червоний перчик. Кладеш їх отак усе все в баночку. Ой, шикарно виходить. Це взагалі. Просто не могла не зняти це відео, бо кажу Володі, ну, ну хоч людям хоч покажемо, <laughs> хай люди хоч подивляться.
Оце наша українська родюча земля.
Це наша, да, це, оце вам помидори. Ну що ми їх тільки? Ну поливали, бо поливали, поливали нічим.
І все. А, пололи трошки.
Ну, перший раз, там два рази, да, я їх, ми їх з Володю пропололи, полили. І оце, бачите, один рядочок. Що мені робити в наступному році? Що їх десять кущів посадити? Ну це ж неможливо. <laughs> Як ти їх посадиш десять кущів?
Та так само рядочок посадимо, та і все.
А приїхала до Польщі, до дітей, боже, хочу... Ну, кому не цікаво, не дивіться. Ну, мені так хочеться вам показати, розказати оце, як я приїхала до дітей в Польщу. Борщ питала, хочу зварити, а помидори, знаєте, скляні.
Як, ото, як скло, а в мене вдома отаке золото на кущах, а ти ж його не привез, пропадає, роздаю.
Пропадає, да? <laughs>
Ти ж не привезеш нікуди його, не перевезеш нічого. І діти ж звикли до цих помідорів. Кажу, доні, кажу, ну що робить? Кажу, ну піду по, по Польщі, там риночок якийсь, піду, кажу, шукати помідори на борщ такі, знаєте, хоч там у нас вийдеш, бабушки там всякі торгують. Та не, нічого не знайшла. Якісь малинові там. Спробувала їх, воно навіть навіть помідором не пахне. Ну що вам сказати? А, а це просто, просто золото. Володя каже, давай поїдемо продамо. Кому вони треба продавати їх, коли в тебе майже, ну, практично, хоча...
Та таких ні у кого нема в селі.
Ні, хоч я хочу сказати, ну, продавати це треба час, стояти, його немає.
Вони дешеві, да.
І вони не такі дорогі. Ну, скільки вони, ну, ну скільки там вони будуть коштувати?
Ну, тридцятку може.
Це таке. То ми їх ото <clears throat> збираємо і повезли по селу, тому знайомому, тому, тому. Ну, а що робити? Так я що хочу сказати, що помидори оце, вони, е, в принципі, от Дніпропетровська область, ну, не дивлячись на те, що ось у нас і холодне перше літо було, помидори все одно завжди вони родять. Єдине, що вони не люблять, це коли багато дощів. Ну, дощів у нас зараз немає, сонця багато, спека стоїть, помидорам просто рай, <laughs> що можна сказати. Так що, що, ми, що я, оце я так, знаєте, на емоціях з вами ділюся, <laughs> які в нас врожаї помидорів. Давай я ще ото туди в ящики складу, і це, щоб, може, тоді на заставку поставлю, які...
Ну тепер будеш збирати насіння, бо будуть прохати.
О, та в мене насіння, в мене є насіння. Ну.
Давай я, на, ти знімай, я пішов.
Ні, отак от. Зніми просто цей ящик, бачите?
А оті а, помаранчеві, ні?
Оце всі мої помидори, да.
Забула, забула.
І помаранчеві ж треба покласти. Оце сорти, які я кожен рік вирощую їх без проблем. Як тільки прийшло вже тепло, встаканилося вже таке більш-менш нормальне тепло. Покажи мене, зараз я розкажу ще швиденько. Як тільки більш-менш тепло вже устаканилося на вулиці, пленку накрила, рядочками посіяла їх, вони посходили, не пікірую, нічого з ними не роблю. Чекаю, як тільки вже станеться погода, що не буде возвратних таких заморозків, рядочок беру, насаджую і все, поливаю там їх декілька днів. І вони собі ростуть. Багато років у мене вже отакі помидори.
А яку плівку, я не зрозумів.
А,
Ну, ти сказала, плі- пленку накрила, що це?
трошечки пленкою накриваю, ну коли розсаду вирощую.
Для розсади, ти ж кажи.
Для розсади, да. Так я ж сказала, розсаду.
А то люди подумають, що ти наряд пленку положила.
Та ні. <laughs> Розсаду, коли вирощую, я пленкою шматочок землі накрила, він прогрівся, насіння туди кинула рядочками, воно посходило, а тоді пересаджую його вже куди мені треба. І ще й розсаду роздаю, тоді помидори роздаю, тоді консервацію з Володією роздаємо. Ну, в общем, <laughs> отаке, Отаке, знаєте, в нас ну, це дуже гарно. Дуже гарно, що земля нас продовжує кормити.
І тут же ті огірки, що ми на тому відео знімали, да?
Да, ну ми вже їх, да, ми вже їх, вони, да, вони страшненькі, але ми їх ще збираємо.
Ну, <laughs> вже страшненькі.
Да.
Ну, люди вже огороди позачищали.
Да, нам, да, у людей, у кого нема полива, то поливу немає, то взагалі вже на городі нічого немає. Ну, ось такі, хотіла поділитися е, своїми, так сказати, так сказати, своїми радощами хотіла поділитися.
Так, не тягай, давай я.
Отакі гарненькі помідори в мене.
Ой.
Тобто, бачите, <laughs> да.
У нас зараз буде помідорна дієта.
І ще хочу сказати, що той, хто боїться, мені кажуть, ой, чорні помідори, з них некрасивий сок. Та все красиве. А який він гарний, а який він солодкий той сок виходить. Я його не дуже люблю пити. Ну, взагалі, мене шлунок не приймає. А ось Володя, розкажи.
А, в мене теж жога вже довбає. Ну, п'ю все одно, бо смачне.
Ну, <laughs> смачний, да, дуже смачний сок. Так що, ось таке. На все добре. І нехай у вас теж родять отак от городи, і нехай у вас буде, да, <laughs> самі родять городи, як оце в нас, з цими помидорами.
Самі.
Да. На все добре, до побачення і всім вам здоров'я і гарних врожаїв.
До побачення.